Вночі під обстрілами росіян опинився Бахмут Донецької області. У місті через вибухи снарядів зайнялися пожежі. Там досі працюють рятувальники.
За годину більш ніж сто п'ятдесят вибухів на одному мікрорайоні. Зруйновані будівлі, перебиті електромережі. Є такі ділянки, там, де будинок повністю вигорів, багатоквартирний, там на два поверхи, на три поверхи. Частні будівлі зараз рахуємо, але до вечора, мабуть, і не нарахуємо, скільки пошкоджено. Накривали, нема там, опять-таки, ніяких військових об'єктів, цивільні будови.
А це наслідки обстрілу Слов'янська. У багатоповерхівці зруйновані вікна, поряд вирва заповнена водою. На місці працюють комунальні служби, люди допомагають прибирати уламки будівлі. Попередньо травмованих та загиблих немає.
Вночі місто знову обстріляли. Центр міста, ще один мікрорайон. Уточнюємо руйнування.
У Покровському районі уламками російських снарядів було поранено двох вогнеборців. Наразі вони у лікарнях.
Під час гасіння пожежі покрівлі складської будівлі, яка виникла внаслідок обстрілу міста Білицьке, стався повторний обстріл, в результаті чого отримали поранення двоє пожежних рятувальників. Наразі один з пожежних був доставлений до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова та знаходиться зараз в реанімації. Другий пожежний знаходиться в травматологічному відділенні лікарні інтенсивного лікування міста Добропілля.
Всього упродовж доби окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів Донецької області. Поліцейські фіксують злочини Р Ф. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.